Там такие куски, там глыбы, просто каждый раз идет дождь, она сунется, сунется, она скоро сунется, так, там вот такой кусок громадный упал. И мало того, мелких там куча, такая гора.
Інна розповідає про руйнування надбудови на даху будинку у середмісті Дніпра, пам'ятки архітектури на вулиці Грушевського. Квартира жінки на останньому четвертому поверсі. Каже, хто і коли звів надбудову, не знає. 28 років тому, коли тут оселилась, вона вже була. І вже тоді стан конструкції був аварійним.
У нас заливает, у нас затекает, у нас все время рушится карниз башни, надстройки. И бьет нам крышу. Вот. Она пробивается, заливается слив.
Жінка розповідає, будинок обслуговує приватна компанія. Каже, неодноразово з сусідами зверталися туди. Їм кажуть проводити роботи самостійно.
А естественно предлагают, мы выделим одного человека, так как у них нет кровельщиков, у них есть только сантехники и полтора электрика, наверное. И все, а вы соберите там из дома своих людей, пригласите, почистите эту крышу, сделайте там ремонт. Единственное, что мне сказали, если уже такая ситуация, делайте за свой счет. Вы співвласники дома, делайте за свой счет.
Маргарита мешкає в іншому під'їзді будинку. Каже, окрім надбудови, в аварійному стані фасад. Його обслуговуюча компанія теж відмовилася ремонтувати. Пояснили це нестачею працівників.
Ми почули вашу заявку, ви нам періодично нагадуєте, сказали нам. Але зима йшла і було холодно, у нас не було вибору. Самі ремонтували. Кажуть, що немає людей, мобілізовані там і тому подібне, і нема майстрів, які би зараз могли, і тим паче, що погодні умови там.
6 років тому каміння, що відвалилось від будинку, впало на перехожу, розповідає Яна, працівниця магазину, розташованого на першому поверсі. Додає, жінку з забоями госпіталізували. Проблему за цей час так ніхто й не вирішив. Яна каже, боїться, що ситуація може повторитися.
Давно бачу, що вона руйнується. Тому дуже страшно інколи, коли сильний вітер в основному, то буває, що падає.
Знімальна група Суспільного звернулася до офісу обслуговуючої компанії, однак керівника на місці не було. Ситуацію прокоментувала менеджерка Анна телефоном.
На жаль, ми не уповноважені за договором провести їм такий ремонт. Що стосується фасаду, а саме конструктиву, він потребує капітального ремонту, на що ми за цим же договором не уповноважені і про що ми інформували співвласників письмово ще рік тому.
Головний спеціаліст управління з питань охорони культурної спадщини Станіслав Моїсеєнко розповідає, у 2023 році будівля набула статусу об'єкту культурної спадщини. Відтак усі роботи треба погоджувати з міськрадою. Додає, проведенням ремонту мала б займатися компанія, з якою мешканці уклали договір на обслуговування.
Є такий механізм, щоб ця компанія від їх імені, наприклад, Ну, зайнялася тим же замовленням документації, далі погодженням, укладанням охоронних договорів і так далі.
Станіслав Моїсеєнко додає, мешканці будинку можуть розірвати договір з приватною компанією та створити ОСББ. Тоді провести ремонт можна буде коштом з міського бюджету. Роман Михальчук, Артур Орел, Олексій Коренєв та Даниїл Ніколаєнко. Суспільне новини, Дніпро.